Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, зараз побачите просто шок-контент. Не було мене один день в селі. Сьогодні приїжджаю, і троянда уже просто, подивіться. Вона просто, ну, зараз вечір, може, погано видно, вибачте. Але вона вся у паутині. Ось такому павутині. Подивіться. Ще є ознаки грибка. Це за один день. Мене не було один день, друзі. Спека стоїть неймовірна, понад 30 градусів. І все, павутинний кліщ починає працювати, грибок уже є. І все це дуже швидко. Потрібно вже щось робити. І ще день назад вона була така зелененька, все ідеально, я її поливав, як їхав на роботу, на чергування, було все чітко. Ну тепер, як бачите, така ситуація. Кинувся в свою садову аптечку, нема мого улюбленого препарату. Я завжди використовую проти павутинного кліща Вертімек, але ми його використали по баклажанам, до речі, він добре спрацював, а троянди не залишилось. Подивився у аптечці, в мене є Віджет. Хотів колись його використати по винограду, але він в мене залишився. Це фунгіцид із акарицидною дією. І він також тут є інструкції проти павутинного кліща. Враховуючи, що в мене немає інших варіантів, тому що павутинний кліщ тут просто з космічною швидкістю розповсюджується. Завтра в мене не буде варіантів придбати інший препарат. Тому буду робити тіовіджетом, тут 40 грам на 8 літрів води приблизно. І враховуючи, що там в мене є ознаки грибка на трояндах, такі чорні цятки на листях, я ще дам пакетик Хоруса. Пакетик Хоруса. Важливе одразу уточнення, друзі. Тіовіджет – це препарат контакт. Ой, вибачте, це препарат контактної дії, тому він спрацює тільки там, де ви ним обробите. Враховуйте, що на листочках ці кліщі, тут їх зараз не видно, але якщо збільшити добре при світлі, ви побачите такі маленькі паразити. Вони працюють знизу листочка троянди. Тому обробляємо троянду обов'язково поверху і понизу. Крім того, вже ось такі важко уражені гілочки, за один день, нагадаю, ми прибираємо однозначно. Ніякі компостні ями, нічого. Прибираємо або спалюємо, або в пакет щільно зав'язуємо і вивозимо. Інших варіантів нема. Крім того, якщо ви також будете обробляти тіовіджетом, там сірка. Вдень ми не обробляємо, інакше спалимо листя 100%. Тільки або дуже рано вранці, ну ідеальніше, як у мене зараз, після 8 години вечора, наразі температура спустилася до 23 градусів, листочки трішки вже прохолодні такі, ми обробимо зараз. Це ідеальний варіант, на ніч дощ не прогнозується. Тож у нас буде бакова суміш із препаратів, нагадаю, те, що в мене є під рукою зараз. Хорус і Тіовіджет. Тіовіджет проти паутинного кліща, Хорус проти грибків.
Обробимо і подивимось. Через 3-4 дні я пройду ще по листочкам, які залишаться по гілочкам, якимось плантафолом чи від Сингенти щось візьму добривом по листу. І через 7 днів, якщо будуть ще якісь ознаки кліща, все-таки придбаю і пройду вертімеком. А поки обробляємо тим, чим є. Напишіть у відгуках, можливо, хтось із вас обробляв Тіовіджетом по кліщу, як він спрацював, не спрацював, мені також буде цікаво. Ну і взагалі, чим ви обробляєте? Ну, я розумію, що це Актелік або Вертімек, або щось із біологічного, але все ж таки пишіть. Дякую за увагу, до нових зустрічей.